Текст із Слова Господнього, який я сьогодні пропоную для того, щоб ми разом роздумували над ним, записаний в другому посланні апостола Петра в першому розділі дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший вірші. Отже, друге послання апостола Петра, перший розділ, читаємо з дев'ятнадцятого вірша. «І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися ранкова зоря, засяє у ваших серцях. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Зараз попробую. Наскільки ти не виключав, Віталік? <laughs> Ні, здається, дай попробую. Все, дякую, я цим пультом ще не користувався. Саша допомагає. Ага, все, все, працює. Добре. Отже, зупиняємо нашу увагу на ось цьому тексті, який я прочитав, ви прослідкували. І хочу дати біблійне визначення, хто такі пророки. Це особа, через яку Бог виявляє свої наміри. Пророки – це речники Бога, і вони передавали не лише передречення, але й повчання від Єгови, його накази і присуди. Книга Амоса, ми читаємо третій розділ, сьомий вірш. «Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам, пророкам». Також Вікіпедія, цікаво, я прочитав, в моєму розумінні також дає біблійне визначення, хто такі пророки. Пророк – це посередник між Богом і людьми, котрий відкриває людям божественну волю, яка стосується теперішнього моменту, минулого або майбутнього.
Людське розуміння часто поширено, до речі, і серед нас, серед протестантів, що пророк – це людина, яка здатна просвітити, передбачити майбутні події як в загальному житті людей, так і в особистому. І інший раз ці люди заявляють, що так говорить Господь. Також є розуміння, що пророк не тільки той, хто каже про Бога, а це той, хто і не той, хто здатний сказати щось про майбутнє, а це той, хто Бога являє. Сьогодні часто буває досить легковажне відношення до пророків і до пророцтва, тому що е, інший раз не зважають на біблійне розуміння, хто такий пророк і що таке пророче слово. Коли ми читаємо в Біблії, то пророки, особливо Божі пророки, в народі ізраїльському перевірялися. І їхнє слово, яке вони говорили, особливо від імені Бога, досить ретельно перевірялось. Записано в книзі «Повторення закону», вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш, що ті пророки, слово яких не збувалося, і вони говорили від імені Бога, вони несли велике покарання. Більш того, їх просто виводили за стан і побивали камнями, каміннями. Чому такий попит і інтерес у людей до пророчого слова сьогодні? Тому що люди бажають орієнтуватися в часі, <clears throat> в який вони живуть, розуміти, що має бути, як берегтися небезпеки, визначити, де правда, а де неправда. І авторитет слова, пророчого слова в Біблії, воно завжди потребує інтерпретації. І ми знаємо, що те слово Боже, пророче, яке записано, воно не від власного бажання людини. І Писання не від ідей та міркувань навіть самих пророків, а походить від Бога. Ми читаємо, ще раз нагадую, двадцятий вірш насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом.
Пророцтво із Святого Писання дає знання про минуле, звідки походить людина, як і коли почалося життя на землі. Пророче слово говорить про сучасність, навчає правди, правильного і правдивого життя, і також пророче слово передбачає майбуття, майбутність. Не тільки тут на землі, до речі, але й говорить про вічність, про спасіння душі, про відповідальність невірства, про вірність Бога. Ось це пророче слово. І пророк Мойсей, до речі, зауважте, він і політик свого часу, написав про творіння світу, маючи єгипетську освіту, знаючи тисячі знаків древнього письма, всі їхні ієрогліфи, але використав при написанні десяти заповідей невелику кількість знаків, які відомі всьому світу як алфавіти, і сьогодні майже весь світ використовує ось цю систему в багатьох мовах світу. До речі, і п'ятикнижжя Мойсея також написано, використовуючи невелику кількість знаків, які називаються алфавітом. І все це отримав від Бога пророк Мойсей. Ми знаємо, як важко жити в світі або в суспільстві, де не дотримуються закону. А всі розвинуті країни світу <clears throat> використовують в базі своїх законів якраз оті закони, які Бог дав через пророка Мойсея. Я дуже пам'ятаю, як президент Сполучених Штатів Рональд Рейган називав Совєтський Союз імперією зла. Це по тій причині, що там, хто пам'ятає, були неписані закони. Право дзвінка того, хто зверху, і його настрою, і його розуміння. Таким чином будувалися стосунки. Непорушне писання дозволяє розуміти сучасність, орієнтуватися в часі, правильно бачити процеси і, саме головне, давати оцінку подіям, які відбуваються в суспільстві, особливо в країні, де ми живемо і взагалі в світі. Пророче слово дає нам до розуміння, чого дистанціюватися, берегтися, де правда, за яку потрібно стояти, а де неправда, від якої потрібно берегтися.
Пророче слово чекає, пророче слово говорить нам, що чекає нас в майбутньому. Знову ж повторюю, не тільки особисто кожної людини, а взагалі все людство, всі народи, що чекає землю, церква і віруючі люди, згідно пророчого слова, на основі пророчого слова, мають усі підстави, щоб не тільки самим розуміти процеси перебування, а давати правильну оцінку діям сучасності, бачити небезпеки, вказувати на зразок, давати поради, викривати неправду, особливо в теперішній час. Коли ми з вами живемо і бачимо, що е, світ наповнений інформацією, і досить часто буває неправда подається настільки агресивно і з багатьох джерел, навіть напівправда, все це так, щоб збити людину з дороги, щоб ввести в страх, дати невпевненість, і це також впливає на віруючих людей. Апостол Петро передав нам, підбадьорюючи непорушне пророче слово. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Надіюся, що більшість, які сьогодні в залі, саме розуміють або саме мають біблійне розуміння визначення, хто такі, такі пророки і що таке пророче слово. Пророки передавали повчання від Господа, пророки передають сьогодні повчання від Господа, Його накази, Його присуди. Мені якось говорив один брат із Портленда, що ось пророки, я ніколи над цим навіть не задумувався, не зустрічав цього, але він мені сказав, а ти замітив, що пророки отримують слово від Бога на русском языке. І поэтому надо продвигать русский мир. Ну, я йому сказав, що в моєму розумінні це не пророки, а це люди, які собі гадають, що воно вийде, і от в своєму розумінні ось е, так живуть. Сьогодні Ісус Христос посилає своїх учнів до усіх народів, щоб передати це пророче слово, і воно доступне усім народам. І нам відомо це як велике доручення з Євангелії передати Божу волю, де Господь бажає, щоб ніхто не загинув, а усі спаслись.
Безумовно, в силу обставин нам найближче наш народ. І в нашій церкві можна почути молитву за Україну. Ви знаєте, я приємно був здивований, коли дітки молилися. Ви чули, і ці маленькі дітки також моляться за Україну. Тому що в їх сім'ях батьки так моляться. Ми проявляємо хвилювання і стараємося допомогти. До речі, приємно, що в нашій церкві і пастор Віталій Данилюк, і Іван Заблотовський, я також зараз стараюся, щоб не тільки українською, а англійською мовою ті, кому зручніше, могли розуміти. Розуміти це Слово Боже, яке ми пояснюємо, яке ми інтерпретуємо, надіємося, яке дає нам життя, будує нашу платформу, і ми з вами стараємося розуміти волю Божу. І ще раз повторю, не тільки розуміти, практикувати її, поширювати її і ділитися з іншими людьми через добрі справи, через слово правди, через Євангеліє. І ми маємо велику привілею слухати Слово Боже, розуміти його, вивчати пророче Слово зрозумілою мовою, яке доходить до нашого серця, до нашого розуму. Я хочу зосередити нашу увагу, як непорушне пророче слово допомагає нам не тільки самим розуміти в час, який ми живемо, бачити небезпеки, розуміти, що є правда, що неправда, але і допомогти іншим. Тому що церква, віруючі, просвітлені словом істини, можемо давати правильну оцінку ситуації або обставинам, процесам, які навкруги нас. Ми з вами покликані біле називати білим, а чорне називати чорним. І не боятися цього, тому що Боже Слово, як написав нам апостол Петро, пророче Слово є еталоном, є виміром нашої оцінки, є виміром сприйняття дійсності і більше того впливає на наше життя і на наші рішення. Інший раз я почув таку фразу: ми приходимо в церкву і хочемо слухати Слово Боже, а не політику. А як ви думаєте, судити світ разом із Христом? Є такий текст в посланні Коринтян шість два. Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? До речі, політика і більшість із нас приїхали в цю церкву як політичні біженці. Я вам хочу признатися, що сьогодні рівно тридцять два роки, як наша сім'я ступила на американську землю і як політичні біженці із Радянського Союзу.
Ви знаєте, тут політика, ну добре, вона спрацювала, ми змогли виїхати з Радянського Союзу і приїхати в Америку. А в другому випадку політика це, це ну, ну, не добре діло, не треба говорити. Церква покликана вести людей через, до спасіння через комунікацію Божого Слова, а щоб це слово було прийняте, щоб воно було зрозумілим, і щоб кожен із нас міг бути ось тим провідником волі Божої в конкретній ситуації. І це приклади із Біблії. Пам'ятаєте Йосип, син Якова, якого продали в Єгипет? Слово Боже говорить, він був пророк Божий, але він був самим великим політиком того часу. Давид, цар Давид, успішний політик, Соломон, Даниїл. Я думаю, коли ви читаєте Біблію, то ми можемо перерахувати тих авторитетних пророків, які займалися політикою свого часу, і вони давали Божу оцінку керівникам держав, царям, яким, якби тільки ти заперечив, міг би так же тут на місці вмерти. Закону право не працювало, як сьогоднішній день, але вони не боялися говорити правду великим і могутнім правителям. Новий Завіт – яскравий приклад апостола Павла і його римське громадянство. Це політика. Пам'ятаєте, коли його хотіли бити без суда, а він сказав, яке ви маєте право бити римського громадянина, не вислухавши і не давши оцінку. І знаєте, той чоловік, який хотів його бити, зупинився і сказав, я за великі гроші отримав це громадянство. А він каже, я родився в ньому. Це чистої води політика. До речі, політика – це діяльність самоуправління у полісі, у великому місті. Політика – це мистецтво управління державою і суспільством, діяльність з вирішення питань життя суспільства чи певної його частини. У середньовіччя політику трактували як вияв волі і дії Бога. Так писав Фома Аквінський. Церква і віруючі люди мають усі підстави не тільки розуміти процеси і час перебування нашого тут на землі, але давати вірну оцінку, застережувати суспільство від небезпеки, вказувати на зразок правди, Розуміти, де неправда, викривати її і говорити правду. Мені сумно, коли віруючі люди не розуміють правду або використовують напівправду і ще її стараються поширити. Ну, наприклад, я вам наведу простий приклад, який ми чуємо майже кожен день. Війна – це не війна, а це військова операція. Ви знаєте, якось можна зрозуміти тих, які живуть в Росії. Ну, вони там бояться. А тут в Америці. Кого боятися? І, знаєте, коли йде молитва за Україну, деякі, ну, можливо, вже досить. Ми чули, сьогодні була така фраза, я її запам'ятав, молитви мало ніколи не буває. Ви знаєте, коли почалася війна, то ось тут в Америці тільки чотири євангельсько-баптистських об'єднання в С Ш А засудили війну, а ще є чотири, які кажуть, ми не хочемо порушувати мир в церквах, ми не хочемо це питання підіймати. До речі, і це продовжується сьогодні, світські політики засуджують агресію, світські політики засуджують війну, вбивства, грабежі, крадіжки. А в церкві про політику не можна говорити, про правду не можна говорити. Війна, військова операція, відступ – це не відступ, а це передислокація в більш зручній позиції. Втеча з-під Києва і Чернігова – це акт доброї волі. Сьогодні я читав, скинули бомбу на своє ж місто Белгород, Белгород. І знаєте, як це? Це не скинули бомби, а це нештатний сход боєприпаса. Ви розумієте, і віруючих людей закликають говорити ось цю неправду. Діти наші повинні знати, де ми жили насправді, як ми жили і яке лице безбожників. Зеленський закриває церкви. Ми з вами повинні розуміти із Слова Божого, що таке церква, згідно Слова Господнього. Ті е, священники, які ховали погони кегебістів під рисами, це є церква? Або сьогодні навпаки, ті кегебісти, які накинули риси на свої плечі, це є церква? Це згідно Слова Господнього, або мир про цей міф про сімейні цінності. Чоловік, який розлучився з жінкою, який живе незрозумілим життям, осуджує і каже, нема сімейних цінностей. Перед Богом гріх.
Розводитися, розлучатися, руйнувати сім'ю і гріхи содомії рівноцінні перед Богом. І чоловік, який свою сім'ю зруйнував, не може говорити про сімейні цінності. Краще мовчати. Церква покликана проголошувати і практикувати пророче Слово Боже. Церква покликана говорити правду і називати речі своїми іменами. Не боятися політиків і не боятися тим людям сказати правду в лице. Я думаю, можливо, ви чули, я не буду називати, як один чоловік стояв перед церквою з плакатом і казав: говоріть правду. А йому сказали: наша церква стільки матеріально допомогла Україні. Він сказав такі цікаві слова: якби ви продали свою церкву, якби ви кожен продали свої хати, свої автомобілі і дали на допомогу Україні, зрозумійте, це нерівноцінно правді, яку ви повинні говорити. Я згідним з цим. Правда коштує більше, чим приміщення нашої церкви. Правда коштує більше, ніж наші хати, які ми маємо. Правда коштує більше, ніж наші машини. І правда має ціну. Ми з вами покликані говорити правду. Якби сьогодні церква в Росії була на місці, війни б не було. Тому що коли треба було говорити правду, ну, давайте, давайте ми не будемо дразнити їх. Коли треба було говорити правду, церква мовчала. Я думав, що і ми, українці, трошки кращі. Ми абсолютно не кращі. З початком війни я думав, що більшість українців прийдуть до своїх церков. А на практиці я бачу, що навіть ті, які тікають від війни з України, приїжджаючи в Америку, де вони йдуть? Йдуть в російські церкви, над ними насміхаються, їх зневажають, їм закривають роти, а вони йдуть туди. Чому? Тому що розтоптана індифі... самоідентифічність, потоптана правда. І це досить-досить сумно. Головною небезпекою двадцятого сторіччя, написав один чоловік, буде релігія без Святого Духа, християнство без Христа, прощення без покаяння, спасіння без Бога, обновлення і політика без Бога, небеса без аду. Я думаю, ви знаєте, що політика без Бога, безбожники взяли верх, вони диктують сьогоднішній день, що говорити, що не говорити. Ви знаєте, що сьогодні також деякі проповідують, що ад – це чисто символ, тому що добрий Бог, він не може ось так людей послати на, на вічні муки. Люди самі туди йдуть. Отже, пророче слово дає знання про минуле, говорить правду про сучасність, відкриває, що має бути в майбутньому. Слово від Бога є джерелом правди, виявляє волю Господню, вирівнює нашу життєву дорогу, робить нас спроможними практикувати євангельські цінності і, як результат, являти Бога людям. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви, ми добре робимо, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Брати і сестри, моїм бажанням, щоб в кожному із нас ось ця ранкова зоря засяяла в серці, щоб кожен із нас беріг правду Божу, являв Бога, щоб кожен із нас був пророком Божим в біблійному розумінні цього цінного пророчого слова. І Господь сьогоднішній день церкву робить саме такою, яка правду піднімає понад усе, яка любить правду, яка говорить про правду. Я хочу, щоб ми з вами не боялися говорити Божу правду один одному і іншим людям. Я хочу, щоб дійсно ми з вами цінили ось це непорушне пророче слово, щоб ми на нього зважали, щоб ми ним жили, щоб ми його проповідували, щоб ми його практикували. Хай допоможе нам в цьому Бог. Амінь.